Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, сьогодні я підведу підсумки зими і, можна таки сказати, зроблю перший крок у весну на своєму каналі. Мої плани на зиму ви можете подивитися в ось цьому відео, там я все розказала, що і як я хотіла зробити. А зараз я вам розкажу, що я зробила, чого я не зробила. Перший мій план, який мене переслідує вже майже рік, дев'ять місяців виходить, домалювати картину по номерах. І, звичайно ж, я цього <laughs> не зробила. Ну, типу, чого ви чекали? Другий план – зліпити сніговика. І я його не виконала. Не знаю, з однієї сторони трохи сумно, а з другої у нас вже якби тиждень іде сніг, не дивлячись на те, що вже навіть восьме березня пройшло. Третій план – покататися на лижах, який, на мій превеликий жаль, я не виконала. Я дуже сильно хотіла, правда, але, ну, не склалося. Я дуже-дуже сподіваюся, що в наступному році все складеться, що я покатаюся на лижах. Бо я обожнюю цю справу і реально дуже-дуже прикро, що в цьому році не вийшло. Ну, зато на ковзанах я покаталася і навіть не один раз. У мене є досить багато відео, в яких я показую, як я катаюся і так далі, з друзями, з сім'єю. Тож приходьте, дивіться, посилання буде в описі, зараз одне відео ось тут вилізе. Насолоджуйтеся ще тоді новорічною такою зимовою атмосферою. П'ятий план – погратися в сніжки. Це була не дуже гра, але я можу сказати, що це виконано. Клас. Шостий був план прочитати книжку з новорічною атмосферою, що я виконала. І якраз таки я прочитала всього одну таку книжку. Хоча хотілося, звичайно, більше, але хоча б одна, якби в мене по планам була хоча б одна, тож я дуже рада, що я це виконала. Щоб дізнатися більше, про що я зараз читаю, і взагалі весь книжковий контент ви можете побачити у мене в інстаграмі книжковому і в тіктоці. Тож, якщо вам цікава ця тема, то переходьте, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Сьомий план був подивитися новорічний серіал, з чим я впоралася ще у першому місяці, в грудні. А саме це був серіал «Щоденник Деша і Лілі». Я можу сказати, що він мені сподобався, що я раджу вам його подивитися, адже там реально присутня новорічна атмосфера і доволі прикольний сюжет. Я думаю, що це серіал на один раз, але тим не менш він класний. Детальніше про якісь новорічні фільми Ви можете подивитися у мене в цьому відео. Восьмий план, який я виконала і безмежно цьому рада, це покращити оцінки. Я реально в ці три місяці старалася це зробити, адже ось якби я прекрасно розумію, що почалася весна і взагалі залишилося три місяці до кінця школи, до кінця цього класу, що реально не віриться, але я рада, що я покращила свої оцінки ще взимку і буду підтримувати цю планку цієї весни, але про це детальніше в іншому відео. Дев'ятий план був поставити ціль на дві тисячі двадцять третій рік, що я зробила, і зробила це разом з вами в відео справи, що треба зробити до нового року, посилання на яке буде в описі. Ну і, звичайно, також у мене є окреме відео, де я якраз таки розказую про ці свої плани, цілі на дві тисячі двадцять третій рік. Я думаю, що комусь було б цікаво його подивитися, тож посилання також буде в описі. Десятий план – зробити зимову фотосесію. Я б могла сказати, що я його виконала десь на п'ятдесят на п'ятдесят. Бо з однієї сторони ми якось фотографувалися іноді, але з іншої не було прям такої фотосесії, щоб ми прям кудись прийшли, щоб націлено фотографувалися. У мене фотки є, але нема щоб прям такого, щоб багато. Одинадцятий план – пройти курс по писемництву. І я його не зробила. Просто у мене навіть є куплений курс, який у мене повністю є, але я його не зробила. Е, я вам про цей курс, про, в принципі, курс по писемництву розповідала і в моїх минулих цілях на якийсь період часу. Але, на жаль, я цього не зробила, але цієї весни я обов'язково це зроблю, бо якщо не зроблю, то це все вже буде. То я сама себе помідорами закидаю. Дванадцятий план був попити глінтвейн. Багато хто може знати, що це мій, в принципі, улюблений зимовий напій. Напій на таку холодну пору, і, звичайно, я це зробила, і не раз цьому безмежно рада. Тринадцятий план був виповнити челендж з книги челенджів, вибачте за тавтологію. Я цього не зробила. Я, звичайно, займалася спортом, що я рада. Я там трохи позаймалася взимку, але прям челендж не робила. Чотирнадцятий план – схуднути на три кілограми. І мені реально дуже-дуже-дуже сумно, що я цього не зробила, але зараз я повернулася до схуднення. І детальніше про це ви можете дізнатися в моєму плейлісті про схуднення, в мої нові відео, у мене їх досить багато вийшло за ось місяць, як я повернулася, півтора, напевно, вже. Тож переходьте, дивіться, думаю, буде цікаво. П'ятнадцятий план – активно вести телеграм-канал, з чим я, на жаль, не впоралася, адже я звідти взагалі вже пропала. Але я з'явилася в інших соцмережах, таких як Інстаграм і Тікток. Там я більш активна, особливо в Інстаграмі, тож підписуйтеся, щоб знати більш про моє життя. шістнадцятий план був планувати свій день, чим я впоралася тільки на канікулах. На канікулах я реально прокидалася, там ставила собі якісь плани, виконувала їх протягом дня, але коли почалася школа, то, звичайно, я це закинула, не дивлячись на те, що мені це реально допомагало виконувати свої справи ефективніше, швидше і не забувати про них. Ну і останній план.
Чому я безмежно-безмежно рада, двісті підписників на каналі. На жаль, ми не зробили цю цифру саме до кінця зими, тобто двадцять восьмого лютого ще було сто дев'яносто з чимось, але зараз вже двісті, і я просто в шоці, я вам дуже-дуже сильно дякую. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші підписки, лайки, коментарі. Мені дуже приємно, коли у мене з'являється плюс один підписничок. Я бачу декілька лайків на своєму відео, а читати коментарі – це взагалі окреме задоволення. Хочу подякувати кожному з вас, хто підтримує мене. Я реально безмежно рада і вдячна вам. На цьому це відео закінчується. Про плани на весну у мене буде окреме відео, яке зовсім-зовсім скоро вийде, тож чекайте його на каналі вже на днях. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!